Ти, допустим, вип'єш е, мільйон чашок кави. Ти, допустим, сходиш на тисячі вечірок. Ти, допустим, десять тисяч раз е, послухаєш музику, покуриш, займешся коханням. От. Ти мільярди раз, е, не знаю, е, зробиш. Ні, поїхав. Поїхав мусор вивозить. Село. От, ти, наприклад, ще зробиш якесь задоволення е, для свого тіла там мільярд разів. От. І де ось ця межа, коли цього задоволення хватить? Ну, типу, от де оця межа, коли от ти наситишся? Оцього немає. В тому і є різниця між задоволенням та ціллю, що задоволення, ти, по суті, його будеш <clears throat> отримувати, але ти ні, того, його ніколи не буде тобі достатньо. Не, але на відміну від цілі. Тому що ціль, яку ти поставив, якщо ти досягнеш цілі, то ти отримаєш таке неймовірне задоволення, такий азарт. От, це буде внутрішнє самозадоволення, от, а не лише зовнішнє задоволення твоїх рецепторів, допустимо. Да? От, і після досягнення однієї цілі ти будеш досягати наступної цілі. Тому що якщо е, подивитися на світ наступним чином, допустимо, е, ти нічого не знаєш, ти народився, є дуже гарний світ. От. І світ не створений був, допустимо, з якимось задоволенням. Світ був створений з певною ціллю, відповідно, ми є е, частинки цього світу, і ми теж повинні слідувати е, своїм якимось мотивам, от, і е, досягати якихось власних цілей. Тобто в кожного є якийсь внутрішній світ, от, є якісь внутрішні ось ці цілі, і ці цілі потрібно досягати, і тоді лише людина буде реально задоволена, задоволена життям, вона не буде жаліти, вона не буде страждати, вона не буде боятися. От. От в цьому і є різниця між задоволенням і цілями. Задоволення ти собі можеш переносити, от, але справжня насолода і та насолода, яка не зникає, але коли і зникає, то вона не є такою, якби, не знаю, що знижує дуже сильно твій настрій. Ти просто здобув одну ціль, і потім просто є розуміння, що тобі треба досягати іншої цілі. От. Тому от бачимо, що є якісь задоволення, які там є для людини, які дає цей світ. Ось, будь ласка, беріть ось ці всі задоволення, так добре, так гарно жити, але це все задоволення тимчасові, і тому вони не приносять такого бажаного ефекту, результати задоволення від життя. А цілі, які ти собі ставиш, які ти досягаєш, навіть якісь такі малі цілі, навіть просто піти на вулицю позамітати, от, але якщо це ти хотів, щоб було чисто, то ти відчуєш від цього справжнє задоволення. Потім ти захотів поїсти, от, і ти поїв те, що тобі хочеться. Ти від цього теж, це була ціль, а потім ти отримав задоволення. От. Потім ти захотів, зрозумів, що твоє тіло е, дуже сильно втомилося, ти захотів відпочити. Це є ще одна ціль, ти собі це дозволив, ти досяг певного результату. От. Або ти захотів попрацювати, ти захотів Е, просто пройтися. Ти захотів проїхатися на велосипеді або ще щось. Це є ціль, от, яку ти зробив, і від цього ти отримав задоволення. А насолоди, там, якщо ти з'їсиш, допустимо, багато цукру ти з'їв, ну, ти отримав задоволення, доза дофаміну е, скокнула вгору, а потім вона буде падати вниз. Тому що дофамін падає від цукру, від музики, <clears throat> від е, кави, е, від, е, не знаю, від там м'яса багато з'їсти, да, от все воно підвищує твій рівень дофаміну, а потім він падає. Ну, я не говорю, що від цього всього від... треба відмовитися. Типу, е, кожен має своє призначення, і можна застосовувати там різні, навіть якщо ми говоримо про продукти, різні продукти в той час, коли от організм твій їх потребує, а не, допустимо, щоб заглушити якусь біль чи наїстися от, на шкоду собі. Ні, цього не має бути, мають бути ось якісь певні гарні гармонійні цілі, що сходяться з внутрішніми переконаннями, що виходять зсередини назовні. От. І, і досягаються ось ці всі цілі. Тобто ось це є відмінність від, між насолодою, яка є коротка, от, і ціллю, яка може бути довгострокова. Ось, ось такі мої роздуми. <clears throat> Всім пока.